Цими іграшками не граються діти. Акваріум без риб. Годинник зупинився. На термометрі шість градусів тепла. Десять місяців цей дитсадок у Долинській не відвідують вихованці. двадцять третього лютого до вторгнення Росії в Україну дітей батьки приводили сюди востаннє.
Працівники працювали на повну ставку, а із квітня місяця працівники були відправлені на простій.
У дитячому садку сімдесят працівників, тридцять двоє з них – вихователі, решта – технічні працівники. На час простою вони отримують дві третини від зарплати, весь день працюють директорка і бухгалтерка.
Бухгалтер і заробітну плату нараховує, і оплата комунальних послуг здійснює. Я також видаємо якісь накази, робимо звіти. Тобто робота, дивимося за територією закладу, ну, робота є весь час. Наприклад, вихователь, ну, до трьох тисяч він отримує на даний час.
До вторгнення Росії дитсадки у Долинській відвідували понад шістсот дітей. З одинадцяти дитсадків укриття є в трьох.
Влітку, то ну, вже хотіли ну, віддати в садочок, але він не працює і дотепер. Ніхто нічого не каже, ну, вихователі ми в них питали, то вони кажуть, що підвал не пристосований. Ну, ми говорили, що навіть і вихователі з нами згідні, що за це все время, від коли війна, то можна було його й відремонтувати. Нам говорили за другий садочок, щоб ми подали прізвища діток і тільки ті, хто батьки працюючі. Да, віддала, але ж я не працююча, тому я не підходжу до цієї категорії. Вихователі казали, що, можливо, був би якийсь прогрес, якби батьки, ну, пішли б до голови і просили, щоб, ну, приймали якісь міри, то тоді, можливо, б щось би й робилось.
Під час воєнного стану кожен керівник закладу, кожен працівник і батьки долучалися також для облаштування укриттів. Але була обласна перевірка комісія, також міської ради комісія, і визнано було дев'ять закладів освіти, що укриття не відповідає відповідним вимогам. Підвищена вологість в укритті, і ми своїми силами не можемо це виправити, тому що під землею йдуть підземні комунікації.
У дитсадку, яким керує Любов Цвітна, два укриття. Їх облаштували в овочесховищі. Висновок комісії, яка перевіряла, вони придатні для перебування тут дітей з вихователями.
Тут є лави для сидіння, є ігрові зони, ви бачите, облаштовані для дітей, є ємності із питною водою, є ємності із технічною водою, контейнери для харчових продуктів і також є спальні місця.
Тут у разі повітряної тривоги можуть сховатись півсотні дітей з вихователями. На таку ж кількість вихованців і дорослих розраховане інше, розташоване поряд.
Директорка каже, у вересні хотіли відкрити садок, та з необхідної для цього кількості заяв батьків сорока п'яти набрали третину. Підписи продовжують збирати, сподіваються, що три групи запрацюють на початку нового року. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.